Доброго дня! Я всіх щиро вітаю на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні у мене перший старт в спільному проєкті «Шалені старти». Так, я вже другий місяць намагаюсь прийняти в них участь, але щось в мене не зовсім получалося минулого разу, тому дуже-дуже сподіваюся, що цього разу в мене все вийде. І ви бачите на столі дві упаковки пряжі сьогодні, це я отримала посилочку. І у мене ці старти будуть іграшкові. Ну, звичайно, можливо, не всі старти в мене помістяться в рамки цього проекту. Ну, я ще не знаю, скільки я буду стартів стартувати, адже у нас за умовами проекту можна стартувати від одного старту до безкінечності і з любим видом рукоділля чи тим, що ви можете робити руками. Ось в мене помічник, звичайно, шкоднічає тут, все он тягне, ну, але без цього ніяк. Це сама велика допомога. І так, сьогодні перший день, і сьогодні я розпочну один з проєктів. У мене ось такі ниточки. Це ниточки в цій упаковочці, це піде на светрик для моєї доньки, а це піде на іграшки. І догадайтеся, що ж я буду в'язати. І так, до скорих зустрічей. Скоро я вам покажу, що ж мені вдалося пров'язати за сьогоднішній день. І сьогодні 2 березня, і сьогодні другий день наших шалених стартів з Оленою Бугановою. І так, вчора я розпочала один з процесів. Я казала, що ці старти у мене будуть іграшкові, і тому вчора у мене був отакий процес, який я почала з отаких ниточок. Це ниточки YarnArt Dolce, в 100 грамах 120 метрів. Це така плюшева ниточка, дуже приємна, в'яжу я гачком номер 4 і розпочала я в'язати іграшку. Як думаєте, що це буде? Я не буду показувати, що мені вдалося пров'язати, залишу це як інтригу, а що в мене з цього вийде, напевно, я покажу вам на кінці наших стартів, як уже результати. Дуже-дуже сподіваюся, що до того часу я вже завершу хоч деякі процеси, і мені буде що вам показати. І так, а сьогодні другий день наших стартів, і сьогодні я буду розпочинати іграшку тільки в такому поєднанні. Тут в мене ось і очки, і носики є, І пряжа, і гачечок номер 4, і це чорна-біла пряжа Yarnart Dolce, ви бачите, можу сказати кольори, чорна це 742 колір і біла 741. І у мене запитання, що ж це буде? Зупиніться і напишіть мені в коментарях, а що в мене з цього вийде, ви побачите в кінці цього відео. І так, до скорих зустрічей. Я пішла в'язати, адже вже по обіді, і мені ще дуже-дуже багато роботи, але дуже хотілося б вам показати, що ж у мене виходить. Всім до скорих зустрічей! Всіх вітаю! Сьогодні 3 число і мій третій старт. І ви знову бачите цю пряжу плюшеву, і у мене замовлення на деякі іграшки, тому маю йти по плану. Але поки не все йде так, як би мені цього хотілося. Але сьогодні я буду працювати над цією іграшкою. Вибачте за посторонніх в кадрі, але від цього нікуди не дінеться. Дуже цікава котинка в мене, яка завжди появляється в кадрі. І так, до зустрічі, я вам скоро покажу, що ж мені вдалося. І так, всіх вітаю! І сьогодні підсумкове відео нашого спільного проекту «Шалені старти березень», організатором якого є Олена Буганова. І у нас дуже велика зібралася компанія. Але, певно, що не у всіх все пішло так, як планувалося. У мене також. І в мене планувалися іграшкові старти, і їх мало бути більше, але вже сталося, як сталося. І зараз я вам покажу, що ж у мене вийшло. Звичайно, в мене було замовлення на песа патрона. Не знаю, наскільки в мене вийшов цей <laughs> пес патрон і наскільки в мене вийшло його відтворити. Но я вам зараз покажу, такий в нього нашийничок патріотичний. Тут ось вишила пес, ну, патрон, не знаю, <laughs> наскільки вдало, але вишила. Такий в нього бронежилет, тут прапор України, хвостик такий симпатичний. Взагалі дуже така цікава іграшка. Носик я тут вишивала, так як не змогла знайти, де мої пластикові носики такого розміру. І отакий в мене вийшов патрончик. Це було робота мого першого дня, і я дуже-дуже швидко його в'язала, тому що я така була захвачена цим процесом. Взагалі роботи не дуже багато, за день можна такого патрона зв'язати. Більше трошки труднощів вийшло з цим бронежилетом, тому що я його не в'язала так, як там було в майстер-класі, а сама собі додумала, як додумала, так і <laughs> в'язала. Так, це один патрончик, але жіночка замовила це Переселенці, як оказалось, з Ізюма в місто Київ, вона там працює десь з моєю донькою, і вона замовила, але двоє діток. Змоги було замовити другого, ну, не було якби змоги замовити, тому моя донька старша сказала: в'яжи два, я другого патрона дарую другій дитині, так як діток двоє. І це була робота мого третього дня. Це був отакий патрончик, він відрізняється нашильничком, звичайно, мордочка відрізняється, носик в нього такий, трішки хвостик у нього, більша плямочка на хвостик у нього вийшла. Ну і, звичайно, вишивка, вона ж не являється оригіналу, що я зв'яжу, прям все-все-все, точка як в точку. Ну, дітки не будуть путатися, і тому в мене вийшло отаких ось два чудових патрона. От, я дуже задоволена, ці патрончики вже будуть їхати до своїх господарів, і сподіваюся, що мені вишлють фоточку, чи задоволені дітки цією роботою. Так, патрончики трошки в стороночку. Так, а роботою другого дня в мене була <laughs> дуже велика іграшка. Я не знаю навіть, як вам його показати в кадрі. Отак, це майже 40 сантиметрів. Вийшов такий великий пімпін. <laughs> Це іграшка для маленької дівчинки Соломійки, якій 1,5 рочку, і їй дуже подобається ця птаха чи тваринка, не знаю. І вона тільки бачить на картинці, донька каже, це її похресничка, каже, вона готова його звідти забрати, і пімпін, пімпін. І донька попросила зв'язати для неї цього пінгвіна, так як каже, ми її не можемо в магазині купити, тому що в магазині вони всі то розового, то ще якогось кольору, а вона вважає, що дитинки, яка тільки пізнає світ і все вивчає, потрібно такого кольору, як воно є насправді, щоб вона розуміла, яке воно має бути, а потім вже як буде старша, вона зрозуміє, що то іграшка, тому вона рожева чи ще якогось там кольору. Отакий пінгвін зв'язався, він такий мімішний, такий класний, такі в нього лапочки, шарфик, чубчик навіть є. І хвостик, <laughs> хвостик такий. Взагалі він такий няшний і, звичайно, буде дуже великий, майже на пів соломійки, але я думаю, він не важкий, я його не сильно так набивала, ось дзьобик. Не маю змоги вам показати його повен зріст, тому що він, ну, дуже-дуже великий. Хіба що сфотографую і, можливо, вийде його показати. Отакі були мої невеликі роботи за ці тиждень цей шалених стартів. Ну, напевно, тому вони шалені, що не завжди все йде так, як планується. В цьому вся і шаленість. А я всім, всім дякую, хто заходив на мій канал, хто мене підтримує, хто подивився це відео. І Бажаю всім здоров'я, добра, миру, спокою. І до скорих зустрічей. Заходьте ще й побачите, що ще буду в'язати.